Якщо не вже
Починаємо.
Будемо радитись, починати чи...
того, ну, предлагаю по моим часам начать.
Починаємо. Починаємо.
Ну що, точність, вежливость королеви. Так, шановні колеги, вітаю на черговому засіданні Громадської ради при Державній фіскальній службі в Кіровоградській області, а також долучившихся до нас члена громадської ради Васильєву Оксану Володимирівну і телеоператора телерадіокомпанії Ті Ті Ві. В останній день, чи майже в останній день, а в останній день квартала першого ми, втиснувшись в необхідно в відведені нам терміни, проводимо громадську раду в першому кварталі цього року.
тридцять першого.
І на ваш розгляд пропонується наступний порядок денний.
Тут нуль, тут нуль.
<clears throat> Чи він розданий?
Є, є.
Тобто необхідності зачитувати його немає, да?
Ні, немає.
Шановні колеги, ну, <clears throat> в нас є навіть візуально кворум, тому о, маємо всі підстави розпочати роботу. Які будуть пропозиції, доповнення, зауваження до проєкту порядку денного сьогоднішнього засідання?
Прийнято.
Інші пропозиції є?
Прийнято.
Немає інших пропозицій. Консенсусом приймаємо порядок денний сьогоднішнього засідання. З змістовного питання порядку денного, тому що перше воно без особливого змісту, я його вступну частину пройшла, надаємо слово начальнику Головного управління Державної фіскальної служби Київської області.
Виконуючому обов'язки.
Знаєте, Тетяна Семеновна, тут кажуть это, подполковникам в армии, знаешь, всегда кажут, товарищ полковник, чтобы он немножко не обижался.
Я, между прочим, полковник податкової митної справи.
<laughs> Ну, значит, и начальник тогда.
<laughs> Тут попали, там мимо.
Про основні новації законодавства у дві тисячі шістнадцятому році, які стосуються і України, і області, і нашого міста, зокрема, це я кажу про місто, акцентую, натякаючи, що Олександр Дмитрович Штайнсус долучився до нашої роботи.
Ну, в основному, да.
Слово надається Тетяні Семеновні. Ну, взагалі є пропозиція спрацювати за годину, будемо намагатися це зробити, так? Будь ласка, Тетяна Семеновна.
Ну, з початку цього року підприємство отримало чимало законодавчих змін.